Ой! І зайшла. Мовчить. Я іще раз. Здравствуйте, Іван Петрович, вдома! А вона мені за ширми відповідає. У, у командировці. А я тут цей Богу молюся. Ну, перебила я вас. Ну ви дострибуйте свою молитву, а то інструктор по фізмолитві вже закінчив. І мені аж легше на душі стало. Ну, думаю, оце як кумова мама фізкультурою займається. То мені і Бог послав. А Луки Хомича так мало до трагедії не дійшло. Дід міг пішов якось дивитися на наших гирьовиків, штангистів. А сам дід, йому тоді вже вісімдесят п'ять було. Колись на селі найздоровішим парубком був. Чи бува на кулаках, чи буйвола на собі підняти, та йому розплюнути. Так от, пішов дід дивитися на наших майстрів спорту. Подивився дід, як вони двопудові гирі, як м'ячі котять, штангу підіймають. Затремтів, забрало діда. Прийшов додому, пообідав та й каже: щоб я та Куценка не перетой. І пішов собі кудись швиденько. На куди ж ви, діду? Лиш махнув рукою. Коли десь за годину хтось сильно стукає у двері. Учинили і отетеріли. Ведуть діда під руки, дід весь блідий, ще й головою мотає. Всі до нього: що ж з вами, дідусю? А він махнув рукою, подивився на всіх та й каже: не взяло, важка рейка. Що ж виявилося? Дід по обіді пішов на вулицю, а там рейка лежала, трамвайна. Дід походив, походив, подивився і рвонув рейку, щоб як Куценко. Привели діда, поклали, заспокоївся, перестав стогнати. Питають у нього: ну як вам, дідусю, полегшало? А він так подивився, посміхнувся якось сумно та й каже: бугая ж колись піднімав, а то якась рейка. І покотилася по щоці сльоза.